Інвалід, потерпіла Чорнобильської аварії, друга група. Із червня місяця було подана скарга в суд про відсудження мені 8 мінімальних пенсій. Суд задовільнив мою скаргу. Через місяць пенсійний фонд відправляє апеляційну скаргу на моє рішення суду. Проходить 10 днів, і мені повідомляють, що ваша справа повернута в першу інстанцію, тому що пенсійний не заплатив судовий збір. Я щаслива, звернулася в суд, суд мені дав виконавчий лист, з яким поїхала в виконавчу службу. Теж мені дали постанову, є вона в мене, постанову про відкриття провадження, де чітко написано виконання даної постанови на протязі 10 днів. Дякувати Богу, я ще живу 5 місяців, постанова не виконується. Не виконується. І нема відповіді від пенсійному. Чому? От чому? Різні варіанти, але тільки не конкретики ніякої.